Шановні українці, які проживають тут, в Едмонтоні, Альберта, Канада. Мене звати Назар Климчук, і я тут місний ріелтор. Я чуть-чуть буду розмовляти з суржиком, але я надіюся, що ви будете все розуміти. А я тут, щоб допомогти вам орієнтуватися у процесі, як купляти, як продавати а, нерухомість тут в Канаді. Я знаю, що цей процес він чуть відрізняється з того, що ви звикли там вдома, але я тут допоможу вам з вибором всяких районів, всяких міст, поділюся з вами саме найактуальнішою інформацією про ринок, що дасть вам впевненість, як поступати далі. А тепер ви, ну, чуть знали, що я роблю. Я просто хочу розповісти вам про деякі сім'ї, які досягли свої цілі. Все подяку нашому простому трикроковому процесу. І знаєте, це неймовірне відчуття бачити, як люди радіють, ставши власниками будинку в чужій країні. І дехто казав мені, це займе дуже довго, щоб купити тут дім, але я теж знаю, що люди казали, я так давно чекав на цей момент, коли люди запитують мене, чому а, мені подобається бути ріелтором. Я завжди повертаюся до тих золотих моментів. А, то якщо ви думаєте про негативний бік а, купити будинку, знаєте, що це завжди кажеться складним. Но завжди звертайтеся до когось, хто дійсно розуміє процес і може допомогти вам пройти оцей такий новий шлях. Якщо інші досягли цього результату, ви теж зможете. Це всі знають. Якщо ви хочете дізнатися, як отримати такий самий результат, то ви можете до мене зателефонувати або, або, або напишіть мені особисто. А тепер трохи про мене. Я народився в Канаді, в сім'ї українців, які емігрували сюди у дві тисячі сьомому році з міста Вінниця. Скільки себе пам'ятаю, мої батьки завжди працювали дуже тяжко, дуже важко, щоб, щоб забезпечити нас найкращим. Ми всі можемо погодитися, що наша культура дуже орієнтована на сім'ю і що ми дбаємо не тільки про наше теперішнє життя, але і про майбутнє наших дітей. А зберігаючи українські тут традиції і в чужій країні, і щоб ніколи не забути про наші корні. Мій батько працював у construction і, і часто після школи я допомагав йому, щоб він міг швидше закінчити свою роботу. І мені сподобалось знайомство з всякими різними дизайнами, коли ми робили цей construction будинків, і постійно контакт ми маємо з новими людьми, і це пробудило мене інтерес до житла. Кожен етап роботи має своє призначення, яке дає дому життя, а коли він закінчений, він чекає нового власника. Так я став і ріелтором, але тепер мій запал до будинків став ще більше, бо Це стосується не просто а, будинків, а наших людей, які сюди переїжджають. І я пам'ятаю дні, коли моя родина їздила в Едмонтону, і мій батько завжди водив нас до району, де вони жили в своєму першому будинку. Він з гордістю завжди казав, що от Назар тут, от наше життя почалося нове в Канаді, наші перші кроки, наші перші сподяги тут. І я завжди бачу, як він гордився цим місцем і як воно для нього важливе. Хоч і я не знаю, хто допомагав моїм батькам на іншому а, шляху, я точно знаю одне, що саме я хочу це вам зробити. І я знаю, що дуже багато українців, вони вселяються в Едмонтон, і я хочу бути тою людиною, яка допоможе вам зробити ці перші кроки тут, в Канаді. Я хочу допомогти вам а, знайти це місце, де через пару років ви скажете своїм дітям, що це був наш перший а, дом в Канаді, і саме тут почалася наша історія, а, зроблена завдяки допомозі Назара Климчука. А для мене це більше, ніж просто продаж будинку, це допомога, а, що створити хороший фундамент нового життя тут в Канаді, де сподяги будуть накопичуватися покоління за поколінням. То, друзі, кожен українець, що приїхав до Канади, він має можливість стати ким він захоче. Якщо ви відчуваєте, що саме тут, в Едмонтоні, ви хочете жити, мені буде честь допомогти вам на цьому шляху. Це може поча-, ну, це може початися з дому, але уявіть собі, що наші професійні стосунки можуть тривати все життя. Для мене бути ріелтором – це більше, ніж просто продаж будинків, це допомагати нашим людям зробити важливий крок до, щоб бути тут в Канаді, жити тут в Канаді. Я розумію, що процес куплення житла, він може виглядати складним і чуть не роз-, ну, непонятним, але особисто ще нові в країні. Але з моїм досвідом і нашим простим трикроковим процесом ви побачите, що ваша мрія про власний дім значно ближе, ніж здається. Якщо ви готові зробити перший крок до власності а, на нове житло, і якщо у вас є запитання про якісь там вопроси чи що, то ви можете до мене звертатися, а, і я вам цим допоможу.